Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. З світової практики відомо, що якщо третина людей володіє навиками надання першої медичної допомоги, смертність від нещасних випадків зменшується вдвічі. Сьогодні поговоримо про першу медичну допомогу при знепритомненні або при короткочасній втраті свідомості. Такий стан має свої передвісники у вигляді таких симптомів, як блідість, нудота, слабкість, позіхання, потовиділення, уповільнення пульсу до сорока-п'ятдесяти ударів на хвилину. Як правило, такий пацієнт перестає реагувати на будь-які зовнішні подразники, а його серцево-легенева діяльність значно уповільнюється. Які ж головні причини короткочасної втрати свідомості? По-перше, сильний стрес, нестача повітря, страх та сильні переживання і, безумовно, гострий біль. Що ж робити, щоб допомогти людині, яка втратила свідомість? Ну, по-перше, коли ми бачимо, що пацієнт втрачає свідомість, захищаємо голову від травми. По-друге, кладемо пацієнта в горизонтальне положення. По-третє, піднімаємо рівень нижніх кінцівок вище голови на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів для того, щоб покращити кровопостачання головного мозку. Звільняємо пацієнта від тісного одягу, забезпечуємо доступ свіжого повітря та кисню та повертаємо голову на бік для того, щоб уникнути западання язика. Для того, щоб пацієнт максимально швидко прийшов до тями, використовуємо всі засоби стимуляції центральної нервової системи. По-перше, використовуємо холодну воду та лід. Плескаємо воду на біологічно активні ділянки. Біологічно активні ділянки обробляємо льодяними компресами. Даємо нюхати оцет або нашатирний спирт. Коли пацієнт приходить до тями, ми його максимально заспокоюємо і підбадьорюємо. Навіть даємо філіжанку кави, яка дозволить підняти артеріальний тиск. Якщо людина не приходить до тями десять хвилин і більше, негайно викликайте швидку допомогу, тому що є ризик виникнення коми. Бажаю вам ніколи не втрачати свідомість. Отож будьте молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.